Рішення, які ми поставляємо, завжди реалізуються в цікаві кейси в різних напрямках. Сьогодні розкажемо про один із них. В Інституті еволюційної екології НАН України зберігається унікальна колекція рідкісних видів комах. Тому потрібен був мікроскоп, щоб виконати оцифрування всієї колекції та створити єдину бібліотеку. Використовуючи класичний мікроскоп, дослідники могли бачити лише невелику ділянку зразка, яка знаходиться у фокусі. Щоб отримати повністю сфокусоване зображення, доводилось робити велику кількість окремих фотографій, при цьому постійно змінюючи положення фокусу. Програмно-апаратний комплекс на базі стереомікроскопу Leica M205 автоматизував весь процес та додатково забезпечив можливість отримувати фотографії з режимом HDR. Стереомікроскоп Leica M205 з камерою та програмним забезпеченням – це саме те рішення, що дасть змогу Інституту еволюційної екології НАН України оцифрувати усю колекцію максимально швидко, якісно та з мінімальними зусиллями.